Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про моторошну космічну настільну рольову гру Mothership. Вижити. Зрозуміти. Врятувати. Обери лише одне. Mothership, далі просто Мама Човен, науково-фантастична рольова гра у жанрі горор, у якій ви та ваша команда намагаєтеся вижити в найменш сприятливому середовищі у всесвіті, у відкритому космосі. Ви будете розкопувати небезпечні занедбані космічні кораблі, досліджувати дивні невідомі світи, винищувати вороже інопланетне життя та знайомитися з жахіттями, які спостерігають за кожним вашим кроком. Автором ролівки є Шон Маккой, а випустило гру видавництво Tuesday Knight Games. Вирішення проблем у мамочовні – смертельний процес. Гравці вчаться на власних помилках, тоді як їх підконтрольні аналоги Елен Ріплі не можуть собі дозволити таку розкіш. У космосі ніхто не зможе почути ваш крик, а якщо й почує, то ймовірно помре наступним після вас. Чим більше персонажів виживає, тим сильніше ви до них прив'язуєтесь. А вижити в мамочовні – це диво. На перший погляд, гра схожа на будь-яку іншу настільну рольову гру із завданням на кшталт «знайди проблему, виріши її, відчуй себе переможцем». Але чим більше ви виграєте, тим сильніше починаєте перейматися, чи зможуть персонажі подолати чергову небезпечну сцену або хоча б залишитися у здоровому глузді. За кого ж ми будемо грати? Буквальних класів з талантами чи абілками тут нема. Гра наслідує золоті стандарти OSR школи і розмиває кордони між персонажами. Гравці обирають собі персонажів серед чотирьох умовних архетипів – вчений, водій, андроїд і піхотинець. Вчені вивчають край відомого всесвіту і потім про це сильно шкодують. Водії виконують важку роботу – пілотування, інженерія і видобуток корисних копалин. Ну, хтось же має це робити. Андроїди розумні і сильні, але безсердечні і бездушні. Піхотинці – відмінні бійці і солдати. Усі класи буквально взяті з фільму «Чужий». У персонажа є чотири характеристики – сила, швидкість, інтелект і бій. При створенні свого героя ви кидаєте 2К10 плюс 25 на кожну характеристику. Окрім того, кожен клас має заздалегідь визначені показники рятувальних кидків – розум, страх, тіло. В найкращих традиціях Маусрітер та Моркборг весь процес створення персонажа займе лише 5 хвилин. Обрали клас, декілька додаткових навичок, набір спорядження, додатково зробили кидок на особисту дрібничку персонажа і одну нашивку на свою куртку чи скафандр, і все, майбутня жертва космічного горору готова. Окремим елементом доповнення ролеплею і особистості персонажа є таблиця дрібничок і нашивок. Подібні речі ігромеханічно не впливають на гру, але допомагають зрозуміти характер і образ людини.
Уявіть собі людину, яка має при собі балончик з фарбою, а на куртці помітна нашивка з надписом «Хороший хлопчик». Собі можна навіть придбати домашнього улюбленця, органічного або синтетичного. Вони можуть стати в нагоді при виконанні певних задач та банально допоможуть відпочити, але втрата тваринки загрожує підняттям мінімального стресу та миттєвою перевіркою паніки. Подумайте двічі, чи потрібен вам песик на смертельній місії. Механіка. Основна механіка гри – усім знайома перцентильна система з діапазону від 0% до 100%. Усі кидки здійснюються жбурлянням 1d100 з метою виконати значення менше відповідної характеристики або рятувального кидка. Навички – це фіксовані бонуси до певного виду кидка. Якщо ви пройшли базове тренування в навичці, воно дає вам додаткові 10%. Якщо ви експерт – 15%. Якщо майстер – 20%. Однак, чим ближче ваш персонаж до ідеального володіння навичкою, тим конкретніше стає спеціалізація. Ви можете бути просто хорошим пілотом, але майстерність включає розуміння гіперпросторових стрибків. Показник здоров'я персонажів складається з власне здоров'я та поранень. Поранення виконують роль смужок здоров'я, як у босів з відеоігор. Більше того, вам потрібно не тільки берегти своє тіло, але й нервову систему. Рейтинг стресу починається з 2 і може підніматися аж до 20. Стрес є постійним і він погіршує ваші кидки на паніку. Чим більше панікують інші персонажі, тим більша ймовірність виникнення паніки у вашого героя. Паніка може включати будь-які ситуації від виділення у кров адреналіну, корисна штука, до параної, появи нових фобій або серцевого нападу та миттєвої смерті. Персонаж отримує стрес кожного разу, коли він провалює перевірку або рятувальний кидок. Лише одне це правило вказує, наскільки гра шанує ризик та небезпечність сеттингу. Виглядає занадто жорстоко, але пізніше я поясню логіку. Система повністю орієнтована на гравців. Потрібно виконати якусь діяльність, гравець кидає перевірку навички. Персонажу щось загрожує, гравець робить рятувальний кидок. Ведучий може хіба що робити кидки для визначення кількості пошкоджень, але навіть цю роботу можна довірити гравцям. Окремим правилом є тренування нових навичок. Якщо у ваших персонажів між пригодами є декілька років вільного часу, або якщо ви хочете пограти за іншого запасного героя, то за гроші і час можна підняти рівень майстерності навички. Опціонально є також військове тренування, буквально служба. Воно безплатне, займає 6 років і дає герою прокачку атрибуту бій та комплекту бойових навичок. Але є ризик загинути під час цих самих тренувань. Це армія, синку. Бойовка проста і прямолінійна. Є одна дія в бою і можливість порухатися кудись. Прокинули перевірку бою, нанесли пошкодження та й власне все. При нанесенні поранень в гру вступає дуже крута і табличка різних типів пошкоджень, в залежності від джерела та сили. Якщо закінчилось здоров'я та більше поранень не лізе, персонаж проходить рятувальний кидок від смерті. Якщо ваша смерть здається неминучою, зробіть свої останні миті важливими. Врятуйте чиєсь життя, розгадайте важливу таємницю, дайте іншим час втекти.
Коли ви помираєте, вартовий робить спеціальний кидок. Він кладе 1К10 у чашку, струшує чашку та кладе її дном догори на стіл, накриваючи кубик. Доля персонажа лишається невідомою, але як тільки хтось з інших гравців витратить хід на обстеження пораненого, кубик відкривається і результат кидка стає відомим усім. В кінці книги є блок правил про відпочинок, відновлення, радіацію, нестачу кисню та навіть передозування стимуляторами. Ось ми і проглянули керівництво гравця для мамочовна. Цієї книги більше ніж достатньо, щоб почати водити та грати науково-фантастичний горор. Більше того, книгу можна отримати, заплативши будь-яку ціну, навіть 0 гривень. А тепер перейдемо до операційного посібника вартового. Це не просто книга. Це маленька біблія на 60 сторінок з купою дійсно корисних порад для ведучих і майстрів. Як підібрати сюжет для пригоди, як розкрити космічний жах за 5 актів, які художні елементи варто використати, як то соціальний тиск, психологічний жах, нестача ресурсів. Ось ця сторінка з демонстрацією тактичних особливостей мене приємно вразила. Просто, наглядно і зрозуміло. Як створити інтригу та загадку у сюжеті, як продумати незвичного і живого неігрового персонажа майстра. Тут навіть схема на кшталт світобачення у ДнД є. Реально корисні поради, як малювати мапу. Це звучить дивно і кумедно, але малювати мапу теж навичка. Окремо відмічу корисний розділ про те, як зробити пригоду цікавою для представників усіх класів персонажів. Дуже важливий нюанс насправді. А то робите одну лише бойовку, а вченому тупо робити нема що. Окремий розділ про те, як провести нульову сесію, як підібрати навички, як пояснити різницю між мамочовном і звичним ДнД, інструменти безпеки за столом, особливо під час гри з малознайомими людьми. До речі, у мене був ролик про інструменти безпеки, раджу глянути. Зверну увагу на розділ 32.1. Коли ролити та коли не ролити куби. Насправді це одне з найбільш проблемних питань серед усіх настільних рольових ігор в світі. Якщо ваш майстер вимагає кидок на уважність, щоб знайти сюжетно важливу зачіпку, тицніть його носом в цей розділ. Власне, куби нема сенсу ролити, коли нема ризиків, коли результат очевидний, коли під рукою є необхідні інструменти, або коли у гравців є прекрасний план. Розділ 33.1 описує концепцію «провал вперед» – «fail forward». Суть полягає в тому, що навіть провалена перевірка досягає своєї мети, але виникає серйозне ускладнення. Такий собі успіх за певну ціну. Таким чином, майстер перетворює банальне тупе «ти промахнувся» у «ти влучив, але кулі також розбили комп'ютерну систему позаду ворога», або «твоя граната зачепила і ворога, і союзника», або «твоя кулеметна черга вбила потвору, але патрони скінчилися». Автор прямо каже, система D100 буквально дає простір для імпровізації і опису різних наслідків. Від навіть у найгіршій ситуації досяг успіху до все стало гірше від елементарного провалу.
Повірте на слово, якщо ввести ідею провал завжди рухає гру вперед, ваша гра за столом отримує плюс 100% до динамічності і драйву. А у випадку мема човна це просто фундаментальний принцип. Розділ 36 влучно допомагає зрозуміти соціальні інтеракції, як описувати брехню, як реагувати на брехню гравців. Опис боїв з монстрами кожною фразою встановлює вагомі поняття. Кожний монстр – це бос, кожна жорстока сутичка – це найгірший день у чиємусь житті. Програш не завжди означає смерть. Ну і ще 20 сторінок з порадами по створенню власної кампанії, наповненню світу, фракціями та персонажами, продумуванням космічних мап та генерацією завдань і підробіток. Що ж, про космос говоримо, говоримо, але так і не заглибились. Пропоную вашій увазі інструментальний набір судноламця. Третя книга є зручним посібником щодо космічних кораблів. У кораблів є класи, є свої характеристики, є особливості, схеми та призначення. Досить непоганий каталог крейсерів, десантних кораблів та просто вантажних ракет. Кораблики можна прокачувати, навішувати нові покращення та озброювати. Розділ з космічною бойовкою непогано задає тон корабельних сутичок. Від виявлення супротивників на своїх радарах до генерації тонн різних поламок і пошкоджень. Окремо сподобалась схема різних позначень на першій сторінці книги. Дуже зручна підказка, як малювати корабель спеціальними іконками. Офігезна книга про космічні транспортні засоби. Щодо книги «Звіти про непідтверджені контакти» багато говорити не буду. Чудова підбірка унікальних і суперкріпових монстрів на будь-який смак. Від янголів до проклятих відеокасетних фільмів. Фанати SCP будуть просто в захваті. Художній арт, як завжди, на висоті. Особливо викликає гусячу шкіру ось цей от так званий інженер. Пробіжусь швиденько по пригодам, які також входять до делюксового набору. Another Bug Hunt – чергове полювання на жуків. Класична пригода в стилі фільмів «Чужий», дуже атмосферна, дуже корисна для новачків майстрів та гравців. Автори заморочились і прописали купу порад новим майстрам, як краще обігрувати ту чи іншу сцену. Знімаю капелюху за таку роботу. Пригода сподобалась і мені, і моїм гравцям. Той факт, що вона може бути нелінійною в певних місцях, робить її особливо якісною. Рекомендую особисто. Gradient Descent або Градієнтний спуск. Мегаданж про закинутий велетенський комплекс по виробництву андроїдів. Сам я не грав, але чув багато хорошого. Плюс дуже модняві автори її писали. Ім'я Люка Гірінга повинно вам все це себе сказати. A Pound of Flesh або Фунт плоті – напівпригода, напівлокація. Це, по суті, космічна станція, на якій можна запустити каскад незвичних подій та сутичок за бажанням. Така собі соціальна пісочниця для тих, хто більше любить ролеплей з неігровими персонажами.
Dead Planet або Мертва планета – пригода пастка. Тут є три модуля: космічний корабель з хтонічним жахом, планета-супутник з канібалами та планета з лавкрафтіанським храмом потвор. Вайб горору викручений на максимум. Це не просто пригода, це шок-контент та стрес-тест для ваших гравців. Це той випадок, коли гравці вже вкрай дістали майстра, і він вивалює ту саму жорстоку та небезпечну пригоду з метою провчити своїх гравців та відігратися на них. Про інші приколдеси делюксового набору я вже казав у ролику розпаковці. Наповнення космічної якості. От і весь deluxe box set. Перейдемо до висновків. Не можу не відзначити дизайн книги. Ви не блукаєте по всій книжці в пошуках того самого правила удушення і розділу, в якому це мініатюрне правило знаходиться. Згадайте ваш звичайний пошук чого-небудь у Dungeons&Dragons. Тут такого немає. В цій книжці все знаходиться на своєму місці і під своїм номером. Усі сторінки правил запам'ятовуються без зайвих напружень мозкових звивин. Заголовки нумеруються за сторінками та порядком появи. Наприклад, заголовки на сторінці 18 позначаються як 18.1, .2 та .3. Текст часто посилається на інший розділ із відповідними сторінками. Ключові слова та терміни виділені жирним шрифтом, велика кількість табличок і переліків. В декотрій мірі книжка «Мама човна» більше схожа на схему космічного корабля, аніж на ігрову систему, і це тільки йде на користь. Малюнки і арти мають досить особливий і специфічний стиль, але мені вони сподобались. Десь проглядається стиль Scrap Princess, десь арти нагадують гіперреалістичні аніме 80-х років, але загалом атмосфера космічного смутку передається на всі 100%. Хоча правила «Мама човна» досить прості, ця гра точно не для початківців гравців чи ведучих. Для отримання приємного досвіду гри ведучий повинен мати хороше уявлення про те, як грати у рольові ігри взагалі. Автор створив міцний скелет правил і порад, які допоможуть ледь не будь-якому ведучому. Тут є все необхідне для реалізації справжнього космічного горору. Відверто кажучи, навіть коли я грав у ролівку Alien RPG, то вже у другій пригоді уся ця тематика чужих мені приїдалася, а перевірки на паніку виглядали так само безглуздо, як у грі XCOM. Мамо Човен не обмежує себе такими рамками, тому в одній пригоді ви б'єтеся з мутованими жуками, а в іншій вирушаєте у віртуальний світ Хідео Коджіми, а в третій виживаєте в спільноті канібалів на мертвій планеті. Звичайно, не всі правила ідеально працюють за столом, не все відчувається абсолютно логічним чи комфортним, але це навіть не проблема взагалі. Маючи фундаментальні ідеї, досвідчений майстер швидко зрозуміє, як можна ввести те чи інше домашнє правило і збалансувати гру для себе і своїх гравців. Мамо Човен заслуговує на свій унікальний статус. Тут персонажі можуть справлятися з повсякденними завданнями космічного корабля, але все йде шкереберть у момент, коли ситуація стає хоч трохи ризикованою. Зростаючий стрес може призвести до того, що навіть героїчні персонажі врешті-решт дадуть дуба.
Захоплююча подих ролівка, еталонні збірки правил, дивуючі пригоди та просто високоякісне наповнення контентом делюксового набору. Окрема подяка видавництву Tuesday Knight Games не тільки за випуск такого концентрованого космічного жаху, але й за додаткові безплатні матеріали для гри. На сайті можна завантажити ширму майстра, переглянути серію навчальних відеороликів для майстрів, а також завантажити мобільний додаток для гри. Додаток допомагає швидко створити персонажа, наролити кубики та має базу даних кондицій та різних предметів і зброї. Супер корисна штука, не нехтуйте таким скарбом. Отже, рекомендую і вам спробувати настільну рольову гру Mothership. Усі необхідні посилання в описі під відео. Дякую усім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. А якщо вам сподобалось відео і ви хочете, щоб таких відео ставало ще більше, ви можете підтримати мене на платформі BuyMeACoffee або монобанкою. Це може бути як разова підтримка, так і місячна підписка з різними бонусами. Кожна підписка – це не просто фінансова допомога, це спосіб сказати: «Агов, мені подобається те, що ти робиш, продовжуй». І я продовжу. І, можливо, саме ваша підтримка допоможе з'явитись наступному відео. Мирного вам неба!